Херсонка Людмила Мотичак свою доньку Анастасію не бачила чотири місяці. Під час окупації міста шістнадцятирічній дівчині в навчальному закладі запропонували поїхати на осінні канікули в Крим. У Херсон дітей не повернули, говорить Людмила.
Под предлогом, что ребенок отдохнет и в Херсоне будет сильный обстрел, там все будет красиво, все будет уютно, все, все, все будет организовано, и бассейны обещали, и э, оздоровительный центр. Э, предлагали, настоятельно рекомендовали. Э, должны были их привезти двадцать первого октября, но это не произошло. Обещали потом третьего ноября, потом обещали седьмого ноября.
Аби привезти доньку додому, Людмилі довелось їхати за нею у Крим. Допомагали з поверненням волонтери організації Save Ukraine.
Силами нашої організації вже наразі повернуто шістдесят чотири дитини, двадцять вісім з яких це діти із Херсонської області. Під час повернення дітей, під час наших таких рятувальних місій ми, безумовно, стикаємося з купою проблем. Ми наразі очікуємо повернення ще тридцяти трьох чи більше дітей з Херсонської області. Про це, проте ця операція ще в стані формування і планування.
Мирослава Харченко говорить, з поверненням дітей поспішають.
Ми трохи поспішаємо, тому що, за нашою інформацією, зараз діти з Херсонської області, практично всі вони перебувають в Криму, в Євпаторії, табір Лучистий. І ми знаємо, що керівництво табору попередило всіх і дітей, і батьків, з якими є зв'язок, що дітей там тримають лише до сьомого квітня, а далі дітей будуть роздавати по сиротинцям та влаштовувати в прийомні сім'ї, і те, і інше, і зазвичай закінчується нелегальним усиновленням українських дітей, що в подальшому практично унеможливлює їх повернення на Україну, тому що ідентифікація дітей після усиновлення стає неможливою, так як змінюються всі особисті і персональні дані дитини, починаючи від прізвища, ім'я по батькові, дати народження, місце народження і так далі.
Володимир Сагайдак, директор Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, каже, знає, як депортували дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку, тому своїх вихованців вивезти не дозволив.
Мені пропонували е, декілька разів поїхати на екскурсію в Крим, е, поїхати з дітьми на оздоровлення, але е, я розумів, що це е, білет в одну сторону, е, тому я говорив, що ми нікуди не поїдемо, у нас є свій басейн, у нас е, гарне харчування, ми, ні, ми залишаємось в Херсоні. В спілкуванні е, з людьми, які знаходяться на лівому березі, е, там е, пропонують, е, методика росіян одна і та ж сама, е, крадуть, вивозять, е, пропонують.
Так зване оздоровлення – це, по суті, депортація дітей з тимчасово окупованих територій, говорить заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що пов'язано з вивезенням дітей, неможливо називати там це евакуацією і чи якось там ще й орки це називають, чи оздоровлення. Це депортація, це елементи геноциду, це стовідсотково це військовий злочин. Деяку кількість дітей вони таким чином змогли вивезти, а потім е, чинили там будь-які перешкоди для того, щоб ці діти повернулися на Херсонщину. Вони примушували вже батьків так само виїжджати за цими дітьми і залишатися на території Російської Федерації.
Станом на двадцять дев'яте березня до України повернули триста двадцять сім дітей, яких незаконно депортували з тимчасово непідконтрольних Україні територій. Досудове розслідування триває і містить у собі таємницю, яка охороняється спеціальним законом. Це офіційна відповідь від Офісу Генерального прокурора. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.